Смішарики. Нові пригоди.
Мгм. М. Мгм.
Привіт. У тебе теж купа цікавих занять, як у всіх?
М. Феноменально.
Зрозуміло.
Що ж ви накоїли, квапливий мій? Ви випили об'єкт вивчення.
Що я випив?
Склянка води.
Воду, але в ній мільйони мікроорганізмів. Я їх вивчаю. Ось подивіться.
А, вони там, вони там живі.
Е, Звісно.
Я їх усіх знищив.
Гірше, ви їх випили, і мені тепер нічого вивчати.
Я їх знищив. Я убивця. Треба щось робити. Треба їх якось захистити. Вони живі. Їжачку, як ти смієш? Як у тебе рука на них піднялася?
Про що це ти, Бараш? Бачиш, я просто вибиваю килимок.
А ти хоч на мить подумав про мікроорганізми, які живуть на твоєму килимку.
Чесно кажучи, не подумав.
І даремно. Уяви себе на їхньому місці, коли тебе отак, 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 от, от.
Страшно навіть уявити.
І мені. Їжачку, ми маємо їх захищати. Якщо не ми, то хто?
<laughs> Зараз.
А отак не треба.
Як це?
Отак. Адже вони живі.
Ге, ще які живі. Уже півурожаю зжерли.
І нехай їдять, тобі що, шкода?
А ми що їстимемо взимку? Чи ви що, заляжете, як і я, у сплячку?
Нічого, вони з нами поділяться.
Невже? А ти з ними вже домовився? Тут така справа. Або ми їх, або вони нас.
Отож бо, Це необхідно зупинити. І хтось має зробити перший крок.
Е, о,
Хай йому.
а,
Ой.
Молодці.
ой.
Отак, вище ногу.
Е,
Взагалі-то я на цих милицях не дуже елегантна.
е. Так треба, Нюшенько.
А мені подобається. Хі-хі-хі. Фізичні вправи, ще й всі разом, ще й на свіжому повітрі.
Не розслаблятися. Підйом, підйом, на ходулі.
А, невже не можна обійтися без ходуль?
Не можна, Каровичу, дорогенький. Пін, пояснити їм знову.
Ось. Наша площа дотику з землею зменшується, а отже, імовірність розчавлення живий організм зводиться до нуля.
Вам нарешті зрозуміло?
<laughs> Мені, чесно кажучи, не дуже.
Кілька разів можна повторювати. Кожним своїм кроком ми вбиваємо тисячі живих істот.
Слухайте, може, спробуємо попросити Піна змайструвати нам крила, а?
Так, і позбивати всі повітряні мікроорганізми. Ви, ви просто знущаєтеся з мене.
Але ж ми не можемо все життя ходити на ходулях.
Он як ви не можете. От і не треба. Вбивайте далі, а я більше не можу. Я сам захищатиму природу.
Угу. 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 І як ваші вірші, друже мій творчий?
Які можуть бути вірші, Лосяш, коли світ такий жорстокий?
Я б не був таким песимістичним.
Вони вбивають
А, кого вбивають?
твоїх живих істот.
Яких?
Тих, яких я ненавмисно вбив, випивши воду.
Хух, взагалі-то, друже мій вразливий, ви поки що нікого не вбили. Усі ці мікроорганізми продовжують жити всередині вас.
Як усередині мене? То вони там живі.
Ще пак живі. Вони там ворушаться, їдять і навіть, вибачте мені за цю наукову деталь, продовжують розмножуватися.
Бе- Що означає розмножуватися? Без мого дозволу?
То тепер захищати треба не їх, а мене?
М, Ну, чому? Вони ж на вас не нападають.
Це поки що. Поки що. Ніхто не знає, що може спасти на думку цим пройдисвітам. А я їх ще й захищав.
Ви хотіли як краще.
Ха-ха-ха! Я жорстоко помилявся. Ворог обдурив мене, і тепер його не зупинити. Він, він усюди. Побачимо, як ви тепер викрутитесь.
Відверто кажучи, войовничий ви наш, бактерії прекрасно можуть жити і розмножуватися в ґрунті і в воді.
А, їх що, ніяк не здолати?
Ну, чому ж ні? Мило вбиває бактерії.
Ага.
О!
О! О, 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 ой, а, о, о, що ж це таке?
Ой. Ой. О?
Ще совуня залишилася і лосяш. І все. Решту будинків я уже захистив.
Від чого?
Ти був правий. Бактерії – вороги. Або ми їх, або вони нас.
О, ах ти! А! Е, е, е.
А, ти теж звикнеш. Спочатку трішки незручно, зате тепер можна не боятися бактерій.
Але я їх і раніше не боявся. Жили собі всі спокійно, і нікого ці мікроби не з'їли. А потім ти вирішив їх злякатися, і все, каюк тепер нормальному життю.
І справді, жили ж раніше без цього і нічого. От у чому річ. Точно, звісно.
Е, ти у порядку?
Ой.
Е, Дивний він якийсь. Може, совуню покликати?
Так. І совуню, і решту теж. Я маю перед ними вибачитися.
Фух, давно б так.
Я нарешті зрозумів. Річ зовсім не в бактеріях, а в тому, що я їх злякався.
<laughs> Я радий, що ви це зрозуміли, друже мій бентежний.
І воювати треба не з мікробами, а з нашими страхами. Вони корінь усіх бід. І тепер, коли я все зрозумів, я буду боротися зі страхами смертельним боєм. Лосяш, я почну свою місію з тебе. Відкинь свій страх, я допоможу тобі.
А? А?
Страхи дуже підступні.
М.